Гарантії безпеки від НАТО, але без НАТО. Знову геніальний план просто від Сполучених Штатів Америки. І вони вже вкотре намагаються знайти якусь золоту середину. То заявляють, що і Україна, і Росія повинні там щось втратити, піти на поступки. Чому? Незрозуміло. Ми ні на кого не нападали. Чому ми повинні втрачати свої, наприклад, території? Але сьогодні давайте поговоримо про цей геніальний план гарантії безпеки від НАТО без НАТО. Чи це просто пусті слова, чи це буде реальне рішення. Отже, представник Європейського оборонного відомства повідомив CNN, що нині ведуться просто активніші обговорення припинення вогню. Ну, звичайно, спочатку треба припинити вогонь. Згідно з мирним планом нового спецпредставника президента США Дональда Трампа по Україні Кіта Келлога, після припинення вогню відбудеться розміщення сил НАТО в демілітаризованій зоні. Саме це є ключовим принципом нового мирного плану. Вау! Тобто, після припинення вогню створюється демілітаризована зона, а контроль за цією зоною передадуть силам НАТО, які мають слідкувати, щоб ніхто не порушив домовленості. На перший погляд звучить як справжні гарантії миру. Ну, мовляв, ось вам солідні хлопці, які все будуть тримати під контролем. Але тут одразу виникає питання, а Росія взагалі на таке піде? Це ж для них як ножем по гордості. НАТО буквально під їхнім боком. А тепер про найцікавіше. А що думають ті хлопці, хто реально стикається з війною щодня? Я маю на увазі про наших військових. Військові на передовій сприйняли цю ідею без особливого ентузіазму. Командир 66-ї механізованої бригади Володимир Саблін заявляє, що така угода, яка передбачає припинення вогню, це, по суті, замаскована катастрофа. І далі я поясню чому. За його словами, якщо припинити бойові дії без гарантій безпеки, Росія отримає час на перегрупування, створення нових військових частин і накопичення зброї. Ну і, звичайно, тоді вони повернуться ще сильнішими. Він прямо сказав, для нас це стане тільки гірше. А щодо миротворців, так вони втечуть в перший день. Чим це взагалі відрізняється від тих же домовленостей Мінськ-1, Мінськ-2, той же Будапештський меморандум? Да нічим, різниця тільки в тому, що тут будуть присутні спостерігачі у вигляді військових НАТО. Як вони будуть діяти в разі військового нападу, невідомо. Можливо, вони тільки й будуть спостерігати, більше нічого. І ось тут на сцену виходить Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Що він пропонує?
Він каже, що ми повинні готуватися до війни, а це найкращий спосіб уникнути її. Рютте наголошує, що Європа не має показувати слабкість перед Росією. Більше того, він звернув увагу, що Китай теж активно нарощує свої військові можливості, і це ще один виклик. Тобто НАТО мусить готуватися до обох загроз одразу. Ну, на мою думку, ця позиція дуже логічна. Ми ж бачимо, як тільки хтось проявляє слабкість, а Росія одразу цим користується. А тут чіткий меседж: ми готові і не боїмося. Тож Рютте пропонує створити умови, за яких Росія просто не зможе продовжувати війну. Це означає не тільки контроль за демілітаризованою зоною, а й подальше посилення України, зброя, навчання, економічна підтримка. І головне, те, що він каже, це гарантії. Гарантії тому, що Росія більше ніколи не зможе напасти. Ну і тут з ним не можна не погодитись. Просто припинити вогонь цього, на жаль, замало. Ми вже бачили, як Москва підписує договори, ну а потім їх ігнорує. І ось тут ми підходимо до головного питання. А чи можливо взагалі, щоб НАТО реально ввела свої війська? На сьогоднішній момент це дуже малоймовірно. Ви подивіться, Захід наразі він дуже обережний навіть у питаннях не то, що там прямого втручання, а вони зброю бояться нам дати. Вони не можуть дати нам достатньо літаків, далекобійних ракет. Що вже казати про присутність військових з НАТО. Як на мене, то НАТО скоріше зробить ставку на підтримку України зброєю та навчанням, ніж на безпосередню присутність. Але якщо Альянс дійсно вирішить ризикнути, це буде справді історичний момент. Ну а головне, нам не потрібні гарантії без гарантій. Тому Зеленський чітко зайняв таку позицію. Він підтримує те, що перед тим, як говорити з Росією, потрібно прописати чіткі умови для України. Також Зеленський сказав, чому Путін взагалі уникає переговорів з Києвом. За словами Зеленського, для Путіна прямі перемовини з українською стороною – це означає слабкість. Для нього це рівноправно програшу, адже визнавати, що Росія програє Україні, це те, що він просто не може собі дозволити навіть подумати. Замість цього Путін продовжує проштовхувати свій старий як світ наратив, що ця війна не з Україною, а нібито з колективним Заходом. Ну і це класична тактика Москви. Вони завжди намагаються перекрутити реальність, ну аби уникнути <laughs> відповідальності. Але чим далі, тим важче це робити, весь світ бачить, що насправді відбувається. І ще дуже важливий момент. Зеленський зазначив, що Путін відчайдушно сигналізує про бажання вести переговори. Але, увага, не з Україною, а з Сполученими Штатами, ну точніше з Дональдом Трампом.
А що це все означає? Це означає, що Путін хоче обійти Україну в цьому процесі. Але президент чітко заявляє, що без України такі переговори нічого не вирішать. Зеленський пояснює, що без участі України будь-які розмови, ну, це просто гра у вигоди для Росії. Тільки за нашої участі можна знайти реальні шляхи до припинення війни. Ну і саме тому, за словами Зеленського, перш ніж говорити з Путіним, варто обговорити конкретний план із Трампом і європейськими лідерами. І, на мою думку, це дуже правильна стратегія. Спочатку визначити єдину позицію із союзниками, ну а потім вже разом тиснути на Кремль. Адже ми всі знаємо, що Путін прям такий майстер маніпуляції, і єдиний спосіб не дати йому обдурити світ – це діяти спільно. Чи хоче Путін миру? Зеленський переконаний, що ні. Путін шукатиме виправдання, затягуватиме час і всіляко уникати реальних рішень. Його мета – виграти час, аби підготуватися до нових атак. Ну а тепер наостанок трохи хороших новин. Зеленський заявляє, що сьогодні Україна як ніколи близька до миру. Це прозвучало досить оптимістично, враховуючи останні обставини. Але є важливий, важливий нюанс. Цей мир буде можливим тільки за умов, що всі сторони – Україна, США, Європа – діятимуть спільно. І, на мою думку, ми зараз дійсно в дуже важливій точці, хоча потрібно бути дуже обережним, аби не дозволити Росії знову затягнути ситуацію. Ну і головне, ніяких угод без України. Я вам дякую за те, що додивились до кінця. Підпишись, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про останні новини. До зустрічі!